Пані Максимузо, прийшла така новина, хочу її з вами обсудити. Значить, вчені попередили про можливу пандемію, чергову. Да? Лише тільки ми говорили з вами...
Це хвороба Х? Чи це все та сама, ще нова?
Ні. Це ще, ні, ще одна. Буквально декілька годин тому прийшла новина. Значить, пандемія може відбутися через арктичні зомбі-віруси, знайдені в Сибірі, пише The Guardian. Нібито через глобальне потепління віруси розмножуються і рвуться назовні. Імовірні наслідки катастрофічні – мільйони блискавичних смертей. І це не аби хто пише, а The Guardian. І тому питаю у вас це питання.
Хочу слово вчені трішечки зняти важність з цього слова. Я сьогодні якраз слухала нашого дуже класного психолога, психотерапевта, обалденного психіатра, нашого українського. Хочу запропонувати йому інтерв'ю, не буду здавати його поки.
Ну, не.
Він такий з гумором, і коли він читає коментарі, і йому там кажуть, ученые говорят.
Ага.
Он говорить, это вот понятие ученые, бо він російською мовою говорить, каже, знаєте, ми багато досліджуємо і в клініці, і все. І оце коли кажуть ученые, хто такі учені, вони хто? Це якісь люди, які вивчають різні версії, і він уже учений, і він ці всі версії вивчив, і свою гіпотезу. Тому давайте зараз так видихнемо, ніхто ще не вмирає, і подивимося, добре? Учених оцих учених.
Да. Бо просто, може, нас The Guardian лякає.
Наскільки... Ну, я ж вам пояснила, от я вам спеціально передмову цю сказала для цього.
Да.
Зараз. Ученые. Ну-ка, граждане ученые, розкажіть мені. Скажімо так, це буде не скоро. <laughs> Якщо вас це заспокоїть, це буде зовсім не скоро.
Ну, бо думаєш...
Це реально учені, які нагнітають. От тут все про учених. Оце досліди, оце буквально досліди. Жінка, жінка, да? Тривогу, тривогу, б'є тривогу, от б'є тривогу. Але кажуть, що ми на роздоріжжі, да, клімат міняється, все міняється в планеті взагалі, в принципі.
Вибачте. Всьо, це в нас повітряна тривога.
Почалась
Ага, друга.
за сьогодні в Києві.
Да.
Ну, лишайте це, не вирізайте з ефіру. Хай от люди раптом з Росії бачать, в яких хто в умовах із...
Ні-ні-ні.
А ви маєте в укриття прослідувати?
Маю.
Маєте? Давайте зараз я вам быстро...
Ні, я можу піти, в мене укриття ось в хаті <chuckles> за двома стінами, але поки що все гаразд. В нас був вже ефір.
Ще пару хвилин є. Давайте ми зараз, до речі, прямо в етері глянемо, ну, щось глянемо на картах зараз. Зараз я хочу договорити.
Да.
Оце карта довгий час. Карта зірка – це ще довший час. І оце як бабка надвоє гадала. Може бути або може не бути. Буду йти по вулиці, я зустріну динозавра.
Мгм.
Або зустрінете, або не зустрінете. Нагнітання, да, вивчають, багато вивчають. Значить, дивіться, карта змія би мала бути, карта віруси – це пацюки, це гроб, це коса, смерть. Я цього не побачила. Я бачу, да, учені учаться і учать нас. Тепер давайте подивимося, от зараз повітряна тривога.
Да, це вже другий міг злетів, і от, ну, в мене, знаєте, телефон поруч лежить, і одразу ж всі новини пишуться на екрані.
Давайте Київ глянемо. Ви в Києві?
Так.
Да? Давайте Київ глянемо на цей момент. Що може?
Нагадаю глядачам, що сьогодні в нас 22 січня.
Угу. Можуть в якусь структуру потрапити, навіть можуть бути жертви. Дуже багато ППО працюють, кажуть, точно певну частину ловить, от прям ППО, да? І дивіться, яка історія. Тут карта переможця, але як їхня перемога. Вони як хочуть влучити в якусь структуру. От в мене випадає сам Зеленський, це наш, ну або Зеленський, умовно, я дивлюсь його як президента, або це щось з чоловіками пов'язано, лікарня, не лікарня, король кубків, це така історія, яка це може бути структура з навчанням пов'язано, і десятка мечів.
Мгм.
Це може бути така історія. Так, до мене зараз дитина зайде додому. Ну, так ми так працюємо.
Хай заходить, все нормально.
Да, життя.
Це життя, ми не хочемо.
Ну, да, дитина зі школи прийшла. Це життя, у вас тривога, тут дитина.
Да.
Дитина знає, що як інтерв'ю, і треба пройти в іншу кімнату і
Правильно. В нас нема оцих вилізаних картинок, знаєте, як на телебаченні.
завмерти.
У нас колись було досить. Ми живі люди. Хтось додому прийшов, хто, ну, он пес може гавкати.
Це класно.
Це життя. Да.
Да, це класно. Ну, тобто так, якщо ми дивимося по Києву, якось дуже тривожно. Катерина, може ви підете десь цей?
Та це ж поки що міг злетів. Тут ще, якщо щось буде, то телефон повідомить.
Да?
Так, звичайно. В нас вже були вибухи в прямому ефірі.
Я якось так розмовляла з військовим по телефону. Він такий говорить, я говорю, що за музика в тебе? Оце як? Він каже, це повітряна тривога по телефону. Я говорю, йди ховайся. Він каже, ти прикалуєшся? Він з нуля тільки приїхав. <laughs> Він каже, мені це, я навіть сплю під неї. І він каже, та, типу, тут ми захищені на мільйон відсотків. І тільки чую біля нього. Я говорю, що це він шахед? А він каже, на Солом'янку полетів. А у мене перед очима будинок. От я бачу, що будинок. І тільки чую туш! В новини через кілька хвилин в будинок. Це тоді в журналіста уламок, пам'ятаєте, оце та історія.
Да, я зрозуміла.
Ну, почуємо ми якісь новини. Можемо почути якісь неприємні новини. Десятка мечів. Так собі. Можуть кудись влучити.
Давайте тоді, пані Максимузо, будемо дуже солідарними з великими нашими містами-мільйонниками, бо люди весь час просять їх подивитися. Давайте глянемо тоді, що чекає Одесу в найближчий час. І от такі найбільші місця сьогодні розглянемо.
Давайте. Давайте. Одеса. Одеса, мама, поговори зі мною. Боже, яка вона сильна. Вона так... Мені завжди такий настрій Одеси показують. Значить, може бути приліт на Одесу, працює ППО, карта вежа, кудись навіть потрапляють. Десятка мечів, жертви, поранене серце. Одеса сумно, чесно я вам скажу. Найближчий час, як можете, будь ласочка, за себе дбайте. Одесу жорстко показали. Вона сильна, там структура військова, можливо, якась СБУ, от щось таке можуть показати, але ну, три показника складних були, занадто складних. Давайте далі, Катя.
Давайте дивимося захід України, їхню, знаєте, столицю Заходу, Львів.
Давай. О, давно Львів не дивилась. Давно не дивилась Львів. Подивимося. Львів, поговори зі мною. Львові, як завжди. Таємні розборки, господи, скільки не викладає Верховна Жриця, п'ятірка жезлів на рахунок військових якихось справ, ЗСУ, чи це з повістками, чи це знову про волонтерку якусь. <clears throat> Я не можу сказати, що у Львові не летить. І у Львові може летіти п'ятірка кубків скорбота, п'ятірка пентаклів.
Там теж може бути приліт, жорстко показали, а ще мені знов показують, як завжди. А запаковані сокровища, як я кажу, у Львові, заховані. І відкриють їх, а можуть накрити, якісь перерахунки, прям справу якусь заведуть. Да. І там дуже гарно, там або когось покарають, там прям закон, там суд над кимось буде. Прям, і вдалий. Ви знаєте?
Ну, можливо, це про Гринкевичів.
Я розумію, що... Що?
Можливо, про Гринкевичів, але суд буде тут в Києві, наскільки пишуть новини. І сьогодні Романа знайшли, Романа Гринкевича сьогодні знайшли.
Да, я себе побачила, да.
В Одесі переховувався.
Причому, дивилися на іншому каналі, у мене запитали, чи його накажуть. Ну, це було 2 тижні тому. Я кажу, втікає за кордон, бачу, що тікають. Сьогодні кажуть, зловили, мав втікти за кордон. До речі, може, це мені його і показують. Тому що оце як іде втеча, от, дорога втеча, да? А оце як злапали.
Мгм.
Ну, і він, от бачите, як сумний, сумний, закручинився.
Да.
А далі показують суд, і типа суд перемагає. Тут ж треба зрозуміти, хто перемагає. Ну тут бачите, як багато мені накидали. Приліт в Львів теж може бути. Ще один, не те, що скандал, це у Львові ще не останній скандал з грошима. Давайте подивимося. А ну давайте, ми в моменті дивимося, з'являються запитання, чи буде покараний Гринкевич, чи посадять. Ну вже як його схопили, то, певно, вже так просто не відпустять.
Да. Ну, там спочатку над батьком. Суд.
Ну да. А це тікав молодий, да?
А тікав Рома, да, син його.
Ну давайте кого ми дивимося? Батька?
Ну, думаю, цікавіше батька подивитися.
Ох, багато там грошей. Заставу може заплатити. Тюрму не бачу, не бачу в'язницю. От тоді не міг мені повірити той ведучий, а я от кажу. Можуть обнулити, можуть просто дати велику таку історію, а ще мені часто показують, що знаєте, в чому прикол? А як його в жертву кинули більші структури, більші олігархи, як типу на показуху показати, так, його як в жертву віддали.
Мгм.
Я не побачила, ну сила велика стоїть за ним, мутна. Карта мир.
Мгм.
Боротися буде сильно. Я не бачу конкретно, що він сів і сидить. Там бачу так, втрати бачу, можливо, відкуп дається. Великі-великі гроші.
Щоб ці всі гроші да на ЗСУ пішли.
А ви знаєте, я от навіть думаю, можливо, ви, але ж там можуть із конфіскацією, да?
Але
Ну от п'ятірка кубків мені все одно йде, суд над ним буде, буде суд. Тут кажуть, що так не замочать цю історію.
Мгм.
Я його не бачу сидячим у в'язниці.
Мгм. Мгм.
Поки не бачу. Десятка мечів. Там знаєте, який буде момент? Пам'ятаєте, як було з Коломойським? Вже прям посадили, вже прям посидів і вийшов.
Мгм. Мгм.
От такий варіант теж от побачила, ніби вже крапка, все, раз, знову витягнувся.
Да. Давайте ми краще подивимося інші міста України, да, великі, то, що ми не додивилися. Давайте місто Дніпро.
Порівняно з Одесою, скажімо так, <clears throat> дрони можуть бути, зупинять, половлять, порівняно з Одесою і от навіть з Києвом.
То тихіше атмосфера.
Тихіше, ППО працює, і я не знаю, чому біля Дніпра мені показують завжди військовий рух. Дніпропетровська область. Чи це учення, чи що, ну якийсь військовий рух, ну таке. ППО буде працювати, буде, тривога звучати буде. Ну, порівняно з Одесою, з Києвом, може якось воно, знаєте, обійде. От навіть в мене так карта йде, 8 кубків, як відведуть, ну, таку справжню біду.
Давайте глянемо наш незламний Харків.
Ну, обстріли. Обстріли, ППО працює, конкретно люди здають інформацію. Там є скотина, яка здає інформацію, от, яка в колаборантах.
Мгм.
П'ятірка мечів. Вивозять, до речі, якісь ще двійка пентаклів. Є людина, яка їздить навіть регулярно туди і назад в Харків. І да, от прям дороги, суцільні дороги. Знаєте, мені навіть на це показують акцент. Випало занадто багато руху біля Харкова. Ми можемо подивитись, там лякають якимось наступом.
Да.
Десь туди, біля Харківської області, от як звозять. Бачите, багато, дуже багато доріг.
Мгм.
Дуже багато доріг. Давайте конкретно глянемо наступ. Хоча я сьогодні, оце я після вас думала, зараз проведу інтерв'ю і завантажу своє відео про Харків.
Мгм.
Спойлер. Показували, що є в планах, є, в них прописано. Пояснювали, чому, тому що дуже великі гроші вкладала Росія, і в Харкові зариті багато, там як вкладені, знаєте, в бізнеси російських грошей багато.
Ну да.
Тому важливо Харків назад, вони як гроші свої хочуть витягнути, або принаймні зробити типа Харків наше місто. Ну, щоб от, давайте подивимося конкретно за наступ ще раз в моменті. Я побачила, що ми відсіч даємо все одно, ну, якби дуля їм, а не Харків, тим не менше.
Мгм.
Ну, у Харкові летітиме. З неба зірки летять, обесточують. Бачите, безсонні ночі, тут повітряні тривоги. Це є про наступ. От знову пішли, зараз секунду. У Росії, у імператора такий план є, це прописано. Але відбувається найближчим ще часом якась така історія, зміна, переміна, можливо, вибори, не знаю, що це. Зміна планів, можливо, зміна трішечки стратегії, не конкретно війною, а якось я оплутую місто інакше, договорняком.
Секунду. Цікава історія мені тут намалювалася. Реально бере імператор, оце Путін, договорняк, вони якби навіть зливають місто. Це хтось всередині. Може бути такий момент, будемо спостерігати, наскільки він програється, що навіть здобувають якусь тактичну перемогу,
Невелику.
а потім вона в момент обнулюється, і вони як терпять убитки. Таке як враження обдурюють самі себе. Це може бути, до речі, ловушка, це може бути як подвійний агент. Розумієте, бо тут показали як троє, це може бути наша людина з розвідки, і вони роблять, що типу, да, ви перемагаєте, ну воно так, от бачите, так, ну так виглядає, що його план, він як здійснюється. А потім раптом по відлюднику, як закривають, обнулюють. І якби вони терплять втрати. А взагалі, і сьогоднішній мій розклад, що я вдома робила, і цей розклад говорить, що реально Харків не лишають в спокої, щось навколо нього крутять. Я просто закликаю харків'ян не лякатися тому, що буде відбуватися, бо події якісь будуть хвилеобразно відбуватися. Бачу і нашу руку, якби нашу спецоперацію, не про все говориться, тому відлюдник, кажуть, за зачиненими дверима відбувається операція. Я сильно нічого не здаю, я просто навпаки хочу заспокоїти людей.
Да, дякуємо вам за Харків. І потрібно ще подивитися ще одне місто-мільйонник – Запоріжжя наше.
Запоріжжя мільйонник.
Да. Я прям спеціально, аби наші глядачі ні до чого там не доколупалися, я спеціально писала міста-мільйонники України. І мені видало, значить, Київ. То, що ми подивилися. Київ, Харків, Одеса, Львів, Дніпро, Запоріжжя і Донецьк.
Я навіть, до речі, не знала, що Запоріжжя таке велике. Я теж коли я налаштовуюсь на міста, я дивлюсь відео з ними ще їх до війни, щоб матрицю міста, енергію ловити саме не військову зараз гучно, а до війни.
Ага.
Я теж була здивована, яке Запоріжжя велике. Якось я так ніколи там не була і Запоріжжя.
Ну, ППО, а там є стоїть ППО, ну, принаймні, показують активно. А взагалі тут мені подібно, як на Одесу. На Одесу випала карта сили, таке сильне.
Мгм.
Пристрасті навколо, але сила внутрішньої є. Ну, от навколо цієї сили, що бачу, зірки летять з неба, це можуть бути ракети, але і ППО. І ремонтні роботи, значить, кудись може щось впасти. Доля береже місто. Ну, скажімо так, заспокоюю, що місто, секунду, місто стоїть, там наші розмовляють стосовно Запоріжжя, там прям як зіткнулися інтереси, буквально імператор і наш президент. Бачите, як вони стоять? Як за ресурс.
Мгм.
Це дуже важливий ресурс.
Да.
Що там відбувається? За зачиненими дверима якісь перемовини на підвищених тонах. А результат обнулиться. Ні, імператриця просто впирається. А в Запоріжжі, хоч воно не окуповане, і слава Богу, але говорять, що є люди-ждуни, там якісь, мені показали російські гроші, російські завдання, там люди російські ходять, підточують.
Мгм.
Стосовно, значить, дивіться, що мені не випало? Не випала карта жертви, дай Боже, не випали влучання, випала робота ППО, щось летітиме в ту сторону, але, дай Боже, якось... І тут інтриг багато показали навколо Запоріжжя, самого міста.
І давайте глянемо Донецьк, останнє місто-мільйонник, нашу українську територію. Донецьку область під українським прапором.
Поговори зі мною. Ой, там буде дуже страшно. Карта диявол, центральна карта. Взагалі пригніченість, важкість. Кажуть, не встигають оговтатись, привести себе до тями. Знову якби кошмарять. Там багато руху, і наземного теж, тобто по землі. Ну, взагалі, коли я теж роздивлялася різні напрямки і різні території, де може бути наступ, то мені дві території показали: Луганську, Донецьку. От там може бути історія. Там і дрони летять.
І ракети бачу, і наземне. От страшно.
Мгм.
Там страшно, але вистоює місто. Все одно якась така стабільність лишається, хоча от вийшов в мене такий момент, там може бути вибух.
Ну, звичайно, знаю.
Може, ми дивилися, до речі, от в мене тут повторилось, може, ми такі йшли, йшли, йшли і натрапили. Може, це в Донецькій області буде, тому що повторилося три карти. Пам'ятаєте, я вам казала, цей вибух, да, по відлюднику якби, і десятка мечів жертви.
Мгм. На початку.
Відлюдник це може бути, знаєте, це як віджата територія, що по відлюднику може бути не те, що там людей немає, то як віджата давно територія, що так може виглядати.
Мгм.
Ну, шумно в Донецьку.
Ну да, бачите, багато негативу.
Дуже шумно. А?
Багато негативу в нас випливає.
На Донецьк випав із всіх найбільше таке місто тривожне, там і прямо його як трясуть.
Да, і знаєте, пані Максимуза, от якраз випливаючи з цих новин, з ваших розкладів, хочу поговорити про негативний вплив і негативну енергетику. Ось на нас це впливає, да, і новини впливають, і російська пропаганда. Підкажіть, будь ласка, як позбутися от власноруч цього негативу? От як ви себе чистите? Що можете порадити нашим глядачам?
Заходите на канал Максимуза, в списки відтворення «Магічне дихання».
О!
Зараз побільшалось відгуків. І в особисті мені повідомлення, чого не робіть, будь ласка, там тільки по консультації треба писати. І в коментарях під цією практикою. Ця практика буквально рятує психіку, життя, але навіть важливо не те, вона змінює життя. Вона тому написано в мене магічна. І на особистих консультаціях мені люди розказують, каже, ну якось рік дивилася, дивилася, ігнорувала, подихала, зробила, каже, там, у мене там є лайт-техніки, а є такі, як ви прокачуєте прям чакри, ви продихуєте. І жінка сказала, що от в неї було заповітне бажання, яке вона взагалі ніяк не могла втілити, від слова зовсім ніяк. І вона подихала, навіть не думаючи. От там кажуть, що потрібно там почуття наміру ставити. Не треба з цією практикою навіть нічого ставити, тому що коли ми почуття наміру ставимо, ми ставимо від голови, від розуму. А ця практика буде справжні ваші бажання і виповнює їх.
Мгм.
І я себе теж впіймала на тій думці, я думаю, от що, зранку встаю, новини, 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 10 разів на день новини. Тобто мозок уже працює по певній схемі. Ми у війні. А як же можна змінити майбутнє? Бо мозок і ми міні-всесвіт.
Треба виходити трішки за межі, шукати собі власні якісь вподобання, вчіть мову, вишивайте, там, я не знаю, робіть щось, щоб ваш всесвіт збільшувався зсередини. Закидуйте вудочку туди в майбутнє, протоптуйте оці стежки. І тоді ми разом змінимо не тільки військовим шляхом, але й містичним шляхом майбутнє України на краще.
Я обов'язково вставлю, попрошу нашу команду, аби вони вставили прям посилання на це ваше відео з магічним диханням, щоб нашим глядачам стало легше і, можливо, хтось буде користуватися. І пишіть свій фідбек в коментарях, шановні наші глядачі, як вам практика від нашої МаксіМузи. Я, користуючись нагодою, закликаю всіх підписатися на Фабрику передбачень і на канали нашої майстрині. Всі вони тут є у нас в описі під відео. І пані Максимузу, дуже вдячна вам за ефір. Дякую за вашу працю і зичу вам всього світлого, мирного і доброго.
Дякую вам навзаєм.
Прощаюся з вами до наступного тижня.
До побачення, до зустрічі.
До побачення.